Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад України. Ми з півдня Одеської області. Я Скунченко Анжела. Сьогодні розкажу вам про магнолію нашу. Просили розказати. Називається вона Санрайз. Купувалась років, років сім-вісім назад. Завжди вона тут у нас росла, не пересаджувалась. Купувала її у флоріумі. Купувала її вже десь метровою, вже була з бутонами. Я залишила один бутон, щоб просто перевірити, чи, ну, чи така вона по сортності. Зразу при посадці я додала її там перегною сюди, такої перепрівшої трави. Ну, так, удобрила ямку добре, посадила. І, ви знаєте, вона, їй дуже це сподобалось, вона пішла зразу рости, навіть не приболіла. Купувала десь її в кінці зими, в ті роки ще жовта така магнолія, це була рідкість, коштувала вона тоді триста гривень з чимось. Ну, тоді це було дорого на ті часи, але дуже хотілося мені таку, ну, таку, як ні в кого, тому що у нас вже рожеві такі, білі тут були по Ізмаїлу росли, такі темно-бузкові, сорта вже були. Я хотіла саме таку, але в цього сорта, як бачите, квіточки невеликі. Рожева все-таки вона крупніша. Вже, як бачите, вона вже оцвітається ось. Тому вже вирішила, хоч сьогодні і не погода, і не цвіте вона, тому що пасмурно, але покажу. Тут на цьому місці будуть насінинки. Тут потім я покажу, які вони такі ростуть цікаві такі штучки, як груші. Скажу, що колись пробувала її, ну, купувала насіння, хотіла роз-, розвести насінням, але не вийшло. Треба його держати в холодильному, в холодильнику, в вологому піску, але вони у мене всі згнили. Але в тому році вона дала мені самосів. Сама насіялась, сама взійшла, але чоловік у мене тут вирішив мені допомогти, прополов травичку разом з сіянцями, повиривав усе. Я восени продавала насіння цієї магнолії. В цьому році все-таки собі зберу і посію. У нас тут можна, я так розумію, що можна буде сіяти її на зиму, раз вона дала самосів. Ну, туди, хто північніше живе, не знаю. У нас все-таки набагато тепліше взимку буває. А от скільки років у нас росте, вона ніколи нічим не хворіла, ніяких шкідників на неї ніколи не було. Не бачила за всі ці роки. Росте вона вже у нас, виходить, років сім-вісім десь так. Е, Єдине, що я її підсипаю іноді нітрамофоскою раз на рік, таку жменьку кидаю сюди під корінь, і воно собі поступово-поступово розтає і удобрюється поступово. Більше нічого їй не роблю. Ну, таку обрізку роблю навесні санітарно, обрізаю сухі гілочки. В цьому році вже трошки обрізала гілочки, тому що, ну, такі вже були лишні, хоча можна було більше обрізати, але було так жалко, тому що багато бутонів все-таки, і, ну, жалко було різати. Хоча на слідуючий рік доведеться все-таки її підрізати більше, тому що вона вже почне сама себе глушити. Магнолія цвіте взагалі два рази, може ще зацвісти третій раз. Другий раз вона цвіте вже, коли вона в листі вся. Цвіте не так уже рясно, десь майже, мабуть, третя частина всього квіточок цвіте, і їх в листі вже не так видно. Бачите, вона Санрайз, вона така при розпуску, вона більш така жовта. Камера не передає колір, вона все-таки жовтіша наяву більше. І така з тими рожевими такими штрихами, така яскрава. Потім розпускається, стає така більш кремова вже. Не, але не біла. Вона не біла, а така кремова з, з рожевим цим. Ну, що ж сказати? Ну, як я сказала, шкідників, хвороб на неї немає. Єдине, що хто північніше живе, то доведеться садити десь у затінку, ой, у затінку, у затишку, тому що вона все-таки боїться північних вітрів. У нас хоч тут і дує на неї, тому що у нас отам за вулицею поле, у нас там ніхто не живе, поле, тому вітри дмуть такі гарні. Але все-таки у нас нема таких морозів. І один раз за всі роки вона була підмерзла весною. Така вся в бутонах тільки зацвітала, і у нас був приморозок весною, і вона померзла. Це був єдиний раз так у нас. А так, в принципі, всі ці роки вона нас радує своїм цвітінням, своїм ароматом. Вона пахне дуже такий у неї ніжний аромат, легкий і ніжний аромат. Ну і гарно. Зараз вже осипаються пелюсточки, вже пелюсточки вже на землі валяються, тому вже думаю, вже сьогодні зніму відео, тому що відцвітеться я й і не встигну. Так що така краса. Називається Sunrise. Подруга моя купила в тому році. Сказала, що вона махрова квітка червона і дуже велика. Але я зачекаю, поки вона в неї зацвіте, тому що, ну, щоб перевірити сортність, і потім в тому місці можна буде замовити собі. Але вона вже дуже дорога. Вона її купила в тому році за тисячу з чимось. Думаю, що потім буде ще дорожче. Ну, сказала, що там квітки дуже здорові повинні бути.
Просто величезні, ще й махрові і яскраві, яскраво-червоний колір. Побачимо, яка буде наяву. Якщо вона її зацвіте на слідуючий рік, то покажу вам та- таку красу. Ну, є ще магнолії вічно-зелені. Ну, я знаю один такий сорт. Один є вічно-зелений сорт з листям. Ну, за неї не знаю нічого, знаю, що така є в природі. Не цікавилась ніколи нею, бо в нас така звичайна листопадна. Ну, друзі, про магнолію все гарно, гарно. Поки квітує, дуже гарно виглядає. Ну, у нас тут вхідна зона в дворі перед будинком. Краса така. Магнолія Санрайз. Ну, от і все. Про магнолію. Більш такого нічого не знаю. Підрізати можна санітарну обрізку і так підрізати, проріджувати. Що бачу, у мене вже тут ось дві гілочки доведеться відрізати. Бачите, одна об одну труться отут. Треба оцю, що в бік пішла, відрізати буде. Ну і цвітеться потім, потім відріжу. Що у нас степова зона, дуже часто вітри великі і будуть обтиратися гілочки одна об одну. Будуть хворіти, тому краще треба обрізати. Ну, друзі, про магнолію все. В кого є місце, купуйте, саджайте. Така краса буде у вас теж. Бажаю всім гарного дня.